Тарас віддав своє життя за те, щоб ми жили. Він уподібнився до цього, до тих людей, котрі віддавали своє життя за ідею, бо прикладом для всіх є той герой, котрий повис на хресті задля спасіння всіх людей.
Тарас мріяв. Він будував свою країну, красиву, гарну. Він завжди мені говорив: «Матуся, Україна буде красива держава, але вона має бути незалежна. Мають бути вільні люди, які мають вільно говорити, вільно думати і ходити по своїй землі».
Наш Тарас прожив достойне, достойне, достойне життя. Можна в людини забрати тіло, але не можна забрати дух, дух націоналіста, дух патріота.
Кожен з нас має пам'ятати усіх полеглих і ще які поляжуть. Тому що ми виборюємо свободу, що виборював Тарас. Все своє свідоме життя Тарас був націоналістом, українцем. Для нього в першу чергу було Бог і Україна. Я хочу, щоб кожен свідомий українець жив за такими принципами. Так, Тарас загинув, але він живий в кожному з нас. Поки Україна пам'ятає своїх героїв, поки живий хоч один українець, він буде жити вічно.
Кожен, хто сьогодні боронить нашу країну, це, звичайно, герой. І слава таким героям, світла пам'ять, пам'ять герою і слава Україні!
З 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення Орди на нашу землю, за дорученням проводу Тарас сформував і вів бій батальйон, один з батальйонів добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Цей батальйон і надалі виконує всі поставлені бойові задачі під гаслом «Залізом та вогнем». Це гасло цієї бригади, в яку входить батальйон імені Тараса Хаммера. Залізом і вогнем ми будемо чистити нашу українську землю до останнього окупанта.
Смерть героя, вона цінна тим, що після неї є продовження. Немає закінчення просто цього земного життя і на цьому крапка. Є продовження, бо життя таких героїв, як Тарас, надихають надалі на боротьбу, надихають на боротьбу нас і будуть надихати на боротьбу наступні покоління. Тому Тарас не даром прожив це життя, хоч воно і коротке, міг би ще зробити багато чого для України, але воно прожите не дарма, за що йому велика честь і велика слава.
У Тараса, Тарас, у тебе неймовірні друзі, які роблять все для того, щоб о тебе знали і пам'ятали. Це дуже-дуже важливо для родини. Знаю, це дуже важливо для всіх, для всього нашого суспільства. Це дуже важливо для Полтави. Коли будуть проходити мимо барельєфа, це ще раз нагадає, що в нас іде війна. Війна на виживання.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб продемонструвати, що ті, заради кого Тарас віддав життя, продовжують тримати стрій. Він своїм прикладом показав, наскільки любив, любить і буде любити Україну, оскільки його дух завжди буде з нами, завжди буде дороговказом до перемоги, до свободи і до незалежності.
Ідемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.